Зараз бренд Far Cry звучить на весь світ, нехай і у досить негативному ключі. Ubisoft перетворила ігри цієї серії на здоровезні відкриті світи, у яких нічим зайнятися, окрім зачистки однотипних аванпостів. Але перед тим, як прикотитися до цієї клоаки, серія мала і декілька дуже крутих ігор з прекрасними наративами. І ні, мова зараз іде не про першу частину. Її взагалі робила не Ubisoft, а Crytek, якщо вже на те пішло. Проте не про розробку зараз мова. Сьогодні я пропоную вам зануритися в історію і поглянути на те, якими були шутери початку нульових. І поглянемо ми не на пересічний шутан, який загубився в історії. Ми поглянемо на гру, яка започаткувала цілу франшизу з купою спін-оффів. Але перед початком відео хочу вам нагадати, що у мене є банка, за допомогою якої ви можете підтримати мій канал копійкою. Звісно, якщо є бажання та змога. Зараз я збираю кошти на новий мікрофон та обладнання до нього. Посилання буде в описі під відео, а кю ар ви бачите на екрані. Тепер же давайте починати. Мене звати Євген, ви на каналі StoryTeller, і сьогодні я розповім вам історію Far Cry. Приємного перегляду. Історія починається зі знищеної у морі яхти, на якій кудись плив головний герой. Судно називалося «Медуза», а на борту, окрім героя, присутня ще й досить сексуальна жінка у купальному костюмі. І от саме ця жінка якогось біса звалила на гідроциклі у той час, як по яхті головного героя хтось із берегу запустив ракету. Протагоніст падає у воду, проте не тоне. Йому вдається дістатися до острова, з якого було здійснено запуск. Окрім того, як рухатися вперед у пошуках порятунку, йому не залишається більше нічого. Пробираючись якимись підземними тунелями, герой натикається на розмову якогось ковбоя із чуваком, схожим на військового. Ковбой наказує шукати чоловіка у червоній гавайській сорочці. А у такому одязі якраз ходить головний герой, через що виникають певні питання. Наприклад, якого біса їм взагалі потрібно? Однак протагоніст не налаштований шукати відповіді, він просто хоче забратися геть звідси. Він рухається далі і в одному з приміщень знаходить рацію, по якій хтось намагається зв'язатися із ним. Так, саме з ним, адже голос по той бік комунікатора каже, що засік протагоніста одразу по тому, як він прибув на острів разом із Вел. Герой бере до рук апарат і питає, з ким він говорить. Голос відповідає, що його звати Дойл, і він саме та людина, яка допоможе протагоністу тут вижити. Очевидно, герой не довіряє незнайомцеві, але той каже, що міг би здати його, проте не зробив цього.
Він також залишив тут пістолет, аби герой з його допомогою зміг дістатися до найближчого табору. І зброя йому точно згодиться, адже все навколо просто кишить найманцями. Герой вирішує прислухатися до невідомого чоловіка, а також представляється. Його звати Джек Карвер. Проте, очевидно, що голос по той бік знає його, а тому нічого не відповідає. Джек вибирається із підземель і рухається до найближчого табору. Очевидно, що там він зустрічається із найманцями, яких доводиться перебити. Також в одному із приміщень він знаходить гвинтівку, з якою уже точно спокійніше буде. Після цього на зв'язок виходить Дойл. Він каже, що йому вдалося з'єднати передавач у рації з компасом героя, завдяки чому він тепер може скидати різноманітні координати. І ось якраз перша така мітка. Дойл пропонує героєві пробратися у ще один табір, де той зможе захопити машину. З її допомогою Джек мусить дістатися до вертолітного майданчику на іншому кінці острову. На тій локації також є катери, і за допомогою одного з таких герой зможе без проблем покинути острів. Джек перебиває десяток найманців і захоплює машину, відправляючись в дорогу. Однак на зв'язок знову виходить Дойл, який каже, що плани треба трішки змінити. Він вважає, що Вел тримають на покинутому японському авіаносці на іншому кінці острова. Якогось чорта героєві не начхати на жінку, яка його покинула, а тому він вирушає на порятунок. Джек пробирається на авіаносець, на якому повно найманців. Перебивши їх, він розуміє, що жінки тут немає. Залишилися лише її речі, типу документів та камери. Про це герой поспішає повідомити Дойла. На касеті у камері міститься запис із таким собі Крігером, який виступає перед журналістами. Він називає цей острівний архіпелаг ідеальним місцем для своєї роботи, адже він знаходиться далеко від усіх морських шляхів, а це означає, що йому ніхто не завадить. Він каже, що йому знадобиться час, але майбутнє усього людства залежить від його роботи. Також Джек знаходить записи, згідно з якими жінку перевели до якогось бункеру. Дойл каже, що знає це місце, але воно дуже добре охороняється. Він скидає координати і наказує сідати на човен і мчати туди. Там Дойл зустріне протагоніста. Герой так і робить. По дорозі Дойл просить трішки відхилитися від раніше озвученого плану. Необхідно дістатися до супутникової тарілки в одному з таборів і знищити її. Це позбавить найманців зв'язку. У цьому хаосі вони зможуть без проблем звільнити Вел. Герой так і робить. Він проникає всередину станції зв'язку і знаходить приміщення, на якому транслюється доповідь Крігера якомусь мужику, що сидить у кріслі.
Вчений каже, що дослідження йдуть добре. У піддослідних відкрилися здібності надлюдей. Доктор каже, що його непокоїть лише одне – екземпляри можуть стати некерованими. Він також підмічає, що спеціально використав власну Д Н К при створенні штаму вірусу. Він сподівається, що завдяки цьому у створінь виникне вроджений інстинкт підкорення, і він зможе ними керувати. Після прослуховування доповіді Джек вбиває охоронця і під чітким керівництвом Дойла мінує підземні комунікації під антеною, завдяки чому ту вдається знищити. Після цього по рації Дойл призначає місце зустрічі і просить, аби перед цим Джек зачистив це місце. Дуже важливо, аби ніхто не розкрив особистість Дойла. Герой так і робить, після чого таємничий співрозмовник нарешті прибуває на катері. Ним виявляється чоловік у білому халаті. Очевидно, що це один із вчених Крігера, який працює проти нього. Він привозить героя до іншого кінця острова і відправляє до бункеру, в якому тримають особливо важливих полонених. Скоріше за все, Вел знаходиться саме там. Дойл каже, що не може привести його до самого бункера, адже там їх скоріше за все схоплять, а тому пропонує пройти через дослідницький комплекс. Джек цікавиться, що там досліджують, проте Дойл уникає відповіді і обриває зв'язок. Герой пробирається до станції забору морської води, адже звідти веде ліфт до дослідницького комплексу. Досить швидко він стикається з об'єктами досліджень особисто. Він бачить, як невідомий монстр нападає на найманця і убиває його. Джек не сильно дивується, але сподівається, що ця тварюка була тут одна. Однак очевидно, що це не так, і досить скоро герой бачить більше цих монстрів. Дойл по рації називає цих тварюк трайгенами і каже, що підрив вежі зв'язку викликав хаос у всіх системах архіпелагу, що дозволило їм втекти. Джеку нічого не залишається, окрім як битися ще й з ними. Трішки пізніше Дойл розповідає, що трайгени – це проект доктора Крігера, який генетично модифікував приматів, аби отримати суперсолдат. Вірус змінює тварин, роблячи їх тупішими, але більш агресивними. І, звичайно ж, сильнішими. І тепер ці тварюки вирвалися на свободу. Джеку доведеться маневрувати між монстрами та найманцями задля того, аби знайти вченого, у якого є картка доступу для проходу в сектор, де тримають Вел. Джек знаходить вченого, але трішки запізно, адже трайгени уже подерли його на шмаття. Ну та й Бог з ним, адже картка лежить на місці. Герой забирає її і відправляється по жінку. За допомогою картки він спускається до бункеру, де йому знову доводиться перестріляти купу найманців. У одній із лабораторій він знаходить дивне тіло, яке геть не схоже на модифікованого примата.
Проте у Джека тут інші плани, і він не збирається загострювати на цьому свою увагу. Він проходить через бункер і вибирається на вулицю, де бачить, як найманці пхають зв'язану жінку у гелікоптер, який от-от має відлетіти геть. Джек вибирається з укриття і мчить за транспортом, лише в останній момент встигаючи вхопитися за його шасі. Найманці намагаються його убити, але Вел несподівано звільняється і прибирає їх. Після цього вона каже, що пілот мертвий, і скидає Джека з борту, стрибаючи слідом за ним. А вони обоє падають у воду, після чого вибираються на берег. Там жінка нарешті називає нам своє повне ім'я. Її звати Валері Константін, і вона агент Ц Р У, яка виконує спеціальне завдання. Джек злиться. Невже вона не могла попередити його ще в порту перед відплиттям? Чому саме його вона втягла у все це проти волі? Жінка відповідає, що досить мало власників яхт є колишніми спецпризначенцями. Джек каже, що якщо вона вже знає про нього такі подробиці, то має також знати і те, що він відійшов від справ. Проте йому все ж цікаво, чому обрали саме його. Валері каже, що на цей острів був відправлений їх агент під прикриттям. Проте три місяці назад він перестав виходити на зв'язок. У цей же момент по рації героя викликає Дойл. Це саме той агент, якого шукає Валері. Вчений попереджає, що героям варто покинути берег чим швидше, адже їх шукають. За декілька сот метрів від них знаходяться клітки із трайгенами. Дойл пропонує випустити їх, аби зайняти найманців і відволікти від пошуків. Вел просить у Джека, аби він допоміг їй, і тоді вона зможе допомогти йому. Герой погоджується, але просить пролити більше світла на те, що тут відбувається. Вона запрошує його до архіву Крігера після того, як герой влаштує диверсію на острові. Сама ж вона мчить геть. Джек добирається до якоїсь станції, яку всі називають регулятором. Йому треба знищити декілька клапанів, аби зупинити роботу цієї станції. По рації з ним зв'язується Валері, яка каже, що заходить до приміщення архіву. Джек просить, аби вона була дуже обережною. Йому б не хотілося, аби її порятунок став його звичною справою. Знищення регулятора призводить до того, що на волю вибираються десятки мутантів, які починають хаос на острові. Максимально дивним є той факт, що деякі монстри відрізняються від мутованих приматів. Вони виглядають більш розумними. Більше того, вони навіть знають, як користуватися зброєю. Тепер завданням Джека було просто чекати Валері у вентиляції під центром управління. По рації вона просить не йти сюди, адже тут до стобіса трайгенів. Вона також підтверджує нашу з вами здогадку. Жінці здається, що деякі монстри раніше були людьми.
Досить скоро стає зрозуміло, що жінка не справилася з таким натиском мутантів, і колишній спецпризначенець проявляє ініціативу врятувати її. Вона знаходиться на іншому кінці острову. Дойл обіцяє продумати максимально швидкий маршрут, а от про безпеку він нічого не говорив, тому за собою Джек залишає десятки трупів, як людей, так і мутантів. З боєм він нарешті добирається до архіву. Дойл по рації каже, що тут вчені тримають перших піддослідних. Якщо ці тварюки доберуться до Вел, то Джек усе розуміє, а тому мчить на пошуки, аби дістатися до жінки першим. З боєм він нарешті добирається до Валерії і звітує про це Дойлу. Той каже, що у них проблема. Чоловік намагався зв'язатися з кимось за межами острова, але у нього нічого не вийшло. Виявляється, Крігер встановив захисне поле, яке блокує будь-який вихідний сигнал, у тому числі і сигнал Дойла. Він каже, що із архіву є інший вихід, біля якого чекатиме човен. На ньому герої зможуть дістатися до потрібного місця. Валерій розмірковує, що неподалік від глушилки знаходиться головний офіс Крігера. Якщо вдасться туди дістатися, можливо, вийде зупинити усю цю ахінею на островах. Але Джека це уже все дістало. Він каже, що щойно глушилку буде зруйновано, він виходить з гри. На човні герой мчить по заданим координатам, як раптом на їх частоту вривається невідомий голос. Він вирахував зрадника і обіцяє знайти Дойла та прикінчити його. Вчений вимагає, аби Джек переключився на іншу частоту. Він наляканий і просить, аби герой поспішав. Для того, аби вимкнути захисне поле, Джеку треба знайти вибухівку і з її допомогою підірвати три антени зв'язку. У підсумку Джек прекрасно справляється із завданням і підриває всі супутникові вежі. Проте виявляється, що командир найманців Річард Кроу, той самий ковбой із початку гри, встановив додаткову антенну на старому вантажному судні. Герой з боєм пробивається на корабель і підриває його, чим провокує Кроу, який прилітає туди на бойовому вертольоті, щоб особисто розібратися з Джеком. Однак колишній спецпризначенець збиває гелікоптер, і Річард Кроу за секунду до вибуху стрибає в океан і тікає. Туди на катері після цього прибуває Дойл, розповідаючи, що тепер Джеку необхідно знайти ка пе ка покійного доктора Андерсена, який був колегою Дойла. Після цього дані потрібно буде завантажити туди, куди скаже чоловік. Зараз це дуже важливо. Дойл відвозить героя до берегу потрібного острову і каже, що нещодавно висадив тут Вел, тож вона неподалік. Але немає часу бігати за нею. Потрібно знайти ка пе ка.
Дойл каже, що ка пе ка вченого знаходиться у стародавньому храмі. Джеку доводиться спуститися туди, зустрівши при цьому купу трайгерів. Однак, попри все це, героєві благополучно вдається знайти ка пе ка і вибратися зі стародавнього храму до річки. Неподалік від гирла водойми Річард Кроу спробував зупинити Джека, однак колишній спецпризначенець вбиває його і розбирається з його особистою охороною. Після смерті Кроу з ним за допомогою комунікатора намагався зв'язатися Крігер, однак на дзвінок відповідає Карвер, який досить товсто натякає доктору, що вони скоро зустрінуться. Після того, як Джек під'єднує ка пе ка до центру зв'язку острову, до нього добирається Валері, яка обшукує труп Річарда Кроу і знаходить коди запуску ядерної боєголовки. А ще вона знаходить координати фабрики, на якій виготовляють вірус. Склавши два і два, Джек розуміє подальший план дій, тож вони вирушають в дорогу. На своєму шляху вони знаходять водопад, і Вел вирішує скупатися. У цей час вона проливає більше деталей на всю цю справу. Крігер був передовим дослідником Міністерства оборони. Його спеціалізація – генетика і підсилення бойових можливостей людини. Джек не розуміє, чому тоді цією справою займається Це Ер У. Вел пояснює, що військова розвідка звинуватила Крігера у незаконних експериментах над людьми. Тоді доктор пішов із державної служби і вирішив зайнятися приватними дослідженнями. Це дало можливість Це Ер У підсунути йому крота, яким виявився Дойл. Джеку цікаво, яка ж істинна мета Валері на цьому острові? Зупинити Крігера чи все ж витягти Дойла? Жінка відповідає досить прагматично. Головна її мета – не допустити втечі мутантів з архіпелагу. А Джек тут в якості безкоштовної підтримки. Такі справи. Джек і Валері зачищають кілька таборів найманців і добираються до аванпосту, де знаходять той самий ядерний заряд. Командування схвалило ідею рознести усю роботу Крігера за допомогою цієї боєголовки. Парочка викрадає заряд із аванпосту найманців і разом з ним направляється до фабрики по виготовленню вірусу. Дорогою Дойл попереджає, що їм слід вжити запобіжних заходів і на фабриці ввести собі антивірус. Усередині фабрики елітні найманці Крігера спробували зупинити героїв за будь-яку ціну, проте всі вони були ліквідовані. У секретних зонах фабрики Джек і Валері приймають наданий Дойлом антивірус, зробивши уколи у шию, і активують ядерну боєголовку. Вибух повністю знищує фабрику, проте Джек і Валері не встигають втекти на безпечну відстань і їх чіпляє ударною хвилею, внаслідок чого вони втрачають свідомість. Джек і Валері прокидаються у гелікоптері, оскільки виявляється, що їхні несвідомі тіла забрав доктор Крігер. Він показав їм свій острів, який був захоплений сотнями трайгерів, що втекли. Навіжений доктор розповідає, що незабаром уся людська раса зникне з планети, після чого її заселять більш досконалі трайгени під його керівництвом.
Джека викидають із гелікоптера вниз, і він опиняється в джунглях, що кишать мутантами, втративши при цьому усе своє спорядження. Незабаром йому вдається дістатися до вертольота, що розбився, де він знаходить комунікатор і знову зв'язується з Дойлом. Той наказує героєві тікати з того місця. Найкращий шлях звідти через укріплення, яке тут було недавно побудовано. Діставшись до укріплення, Джек з жахом помічає, що його руки почали зеленіти. Дойл пояснює йому, що він все-таки заразився мутагеном. Виявляється, антивірус не впорався з витоком мутагену, спричиненим знищенням фабрики. Тепер героєві необхідно знайти препарат, який зупинив би поширення вірусу в організмі. Але такий є тільки у доктора Крігера. За словами Дойла, доктор також піддався зараженню, оскільки він перебував у зоні витоку. У підсумку Джек проривається через усіх мутантів і штурмом пробирається в центральний офіс Крігера, який знаходиться у вулкані, де його зустрічає озброєна до зубів елітна охорона. Попри це все, колишній спецпризначенець добирається до головного залу, де його зустрічає ще більш заражена мутагеном Валері. Її тримав у полоні помітно мутований доктор Крігер. Як найсильніший трайген, він спробував вбити Джека, проте той розбирається з усією охороною і завдає Крігеру смертельних поранень. Джек одразу ж починає вимагати у Крігера сироватку, проте помираючий доктор пояснює йому, що мутаген проникає в організм лише шляхом внутрішньовенного впорскування, але ніяк не через легені. Після смерті доктора із зараженими Джеком і Валері у вигляді голограми зв'язується Гарланд Дойл. Він оголошує своїм колишнім союзникам, що тепер він має намір продати досягнення Крігера за величезні гроші. Оскільки саме Дойл винен у зараженні героїв, колишній спецпризначенець вирішує розібратися зі зрадником і забрати у нього справжній антидот. Він відносить Валері на руках до яхти, після чого проникає в комплекс у кратері вулкана. Незважаючи на всі труднощі, Джек розбирається з усіма ворогами і добирається до самого Дойла, який, отримавши кулю, почав благати про пощаду. Однак Джек Карвер безжально вбиває Дойла і забирає справжній антидот. Вулкан починає вивергатися і знищувати центральний офіс, у той час як Джек і Валері зцілюються та залишають тропічний архіпелаг на яхті. Поки Валері була сама в каюті, вона випадково бачить на столі біля себе всі дані з досліджень Крігера, що отримали назву проект Far Cry. Саме так закінчується історія Far Cry один.
Перша частина відомої зараз на весь світ франшизи – це класичне дитя нульових. У той час такі шутери з'являлися на ринку десятками. І всі вони намагалися повторити неймовірний успіх Half-Life. Звідси ростуть ноги і у мутантів, і у загадкових експериментів, і у схожої частково стилістики з усіма цими синіми таємними лабораторіями. Але, на мою суб'єктивну думку, більшість таких клонів концентрувалася виключно на ігроладі, додаючи сюжет лише в якості функції, не більше. І дійсно, геймплейне ядро Far Cry досить непогане, навіть зараз грається досить пристойно. Проте наратив... Персонажі – це архетипічні образи у найгіршому прояві цього поняття. Джек Карвер – це картонна коробка без характеру, яка направо і наліво відпускає недоречні жарти. Валерій Константін – це дівчина в біді, і нехай вона і є підготовленим агентом Ц Р У, проте до самих фінальних титрів буде жінкою, яку необхідно рятувати. Крігер втілює архетип божевільного вченого. Поганий, тому що поганий, просто хоче влади над всім світом. Дойл – це класична тіньова фігура, що супроводжує Джека протягом всієї гри лише для того, аби в кінці виявитися зрадником. Кліше сидить на кліше та кліше поганяє, і вся ця трійця працює у тандемі з жахливими діалогами, які пропонують або функціональні репліки, типу «сходи туди і зроби те», або ідіотські та недоречні жарти. Грати у цей проект заради наративу – це себе не поважати. І, мабуть, у вас тоді виникає резонне питання, а для чого існує це відео? Навіщо переказувати завідомо нецікаву історію? А все тому, що далі ця серія матиме дуже крутий розвиток. І для повноти картини мені захотілося зробити відео по всій франшизі. Ну і ще цей, того, я пройшов цю гру, аби вам не довелося цього робити.